Сьогодні ми зібрались тут не просто для того, щоб влаштувати святкову подію. Ми відкриваємо благодійну ярмарку, яка є проявом єдності, творчості та безмежної вдячності нашим захисникам, тим, хто боронить свободу і майбутнє України. Цей день – нагадування про силу духу українського народу та наш обов'язок підтримувати тих, хто зараз на передовій. Наші студенти-техноволонтери вже стали прикладом того, як знання, вміння та технології можуть працювати на благо країни. Виробництво сонячних зарядних станцій, яке вони ініціювали, це не просто техніка, новинка, а реальна допомога нашим захисникам, яка робить їхню службу трішки легшою. Кожен смаколик на ярмарку – це крок до перемоги, це вклад у нашу спільну мету. Тож з гордістю запрошую усіх долучитись до цієї благородної справи. Нехай цей день стане ще одним доказом того, що наша сила в єдності, а серця сповнені любові до України. Запрошую директорку Вінницького технічного фахового коледжу Світлану Василюк оголосити благодійну ярмарку відкритою.
Шановні друзі, доброго дня! Поверніться на секундочку на сцену. Доброго дня! Як настрій? Донатимо на ЗСУ? Розкуповуємо все, що у нас є, тому що зроблено все своїми руками, правильно? А тепер послухайте мене уважно. Друзі, послухайте, будь ласка, мене уважно. Я думаю, що ми зараз всі маємо сказати велику дякую всім тим, хто сьогодні нам дає можливість навчатися, ярмаркувати і донатити на ЗСУ. Ну що ж, я пропоную наш благодійний ярмарок відкрити. Оголошую його відкритим. Донатимо на ЗСУ. Гарного дня сьогодні всім! Ярмаркуйте!